Із анотацією на початку книги і дізнавшись, що у ній йдеться саме про цю страву, дуже захотіла прочитати нову повість казку. Та й назва привернула увагу «Прибулець з країни нямликів». А написала її славетна сучасна українська письменниця Леся Вороніна. Головна героїня книги – Улянка, яка ходить у дитсадок і терпіти не може манну кашу. Але в цій повісті казці дівчинці довелося переконатися, що саме противна їжа робить дива. Ще одним головним героєм є кумедний нямлик Буцик, який полюбляє чарівну страву. Він з'явився зі стіни у костюмі з таким візерунком, як на шпалерах. Манна каша надає крихітному хлопчику силу. Буцик і його родичі можуть оживляти іграшки, літати, читати думки, перетворюватись на здорованів і чаклувати. Після появи нямлика з Улянкою відбуваються різні дивовижні пригоди. Дівчинка з Буциком і позбавляють Ганну Петрівну від знущань її клітки сардельки, і перемагають підступних фальшивих клоунів-стрибунців, сміхожерів, і рятують місто нямликів, розміщене у стінах від головного руйнівника, і добувають кульку бажань у подарунок для тата й мами, і приборкують перевертайчиків, плюсиків та плавунців. За допомогою мандрівного калейдоскопа, якого Улянка отримала від нямлика, вона здійснює разом із своїм братом із Австралії цікаву подорож. У книзі також згадані батьки дівчинки, її вихователька дитсадка, Сашко Буцик, Дмитрик, але жоден із героїв не знає про країну нямликів і про Буцика. У повісті казці події розгортаються швидко, яскраво, динамічно. Пригоди вражають своєю дивовижністю, фантастичністю. Книга дуже легко читається, вона захоплює настільки, що не можна відірватися від незвичайних подій. Водночас повість казка «Прибулець із країни нямликів» має великий повчальний зміст. Вона не лише спонукає полюбити манну кашу, але й навчає, що ніколи не можна завдавати прикрощі тим, хто тебе любить, закликає не боятися лихих людей і сміливо рятувати від них оточуючих, наказує допомагати іншим і пам'ятати, що на світі живеш не ти один, забороняє розкривати таємниці, доводить, що найкраще заняття – здійснювати мрії, що треба дружити з усіма і уникати сварок. Це головний герой цієї повісті казки Нямлик Буцик.